Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Історія половців, тюркського середньовічного народу, не обмежується лише історією України чи сусідніх європейських країн, а й стосується такого материка, як Африка. Як би це не здавалося дивним, але саме вихідці з причорноморських степів створили одну з найбільших та наймогутніших держав в історії середньовічних Азії та Африки, ефективно протистояли монгольській експансії та знищили держави хрестоносців на Близькому Сході. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду нашої теми, я закликаю вас донатити на збори різноманітних фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московіцькою ордою. На середину 13 століття в Єгипті існувала так звана держава Аюбідів, засновником якої був славетний полководець ери хрестових походів Салах ад-Дін ібн Аюб, більше відомий в Європі під іменем Саладін. Проте його спадкоємці значно поступалися своїми політичними та військовими здібностями великому предку, тому держава в цей період переживала часи занепаду. Сьомим султаном цієї династії був Ас-Саліх, який правив у 1240-1249 роках. Під час свого правління він міг цілковито покладатися на свою армію, в якій постійно тривала боротьба різноманітних політичних угрупувань та вагомим був вплив місцевих еліт, тому вирішив створити власне військо з мамлюків. Такий хід справ не був новинкою для арабського світу, адже перші збройні формування з воїнів-рабів, які тоді називалися гулями, були сформовані ще в 9 столітті у Багдадському халіфаті. Ну і найбільш відомими такими воїнами були славнозвісні яничари в Османській імперії. В Єгипті вони ж називалися мамелюками, що означає, згідно з найпоширенішими трактуваннями, або той, хто біля правителя, прибічник володаря, або ж той, ким володіють. Такі військові підрозділи формувалися з юнаків, яких купляли на невільницьких ринках, після чого навчали військовій справі, виховували в дусі відданості володарю і правовірного ісламу. Вони були особистою гвардією правителів, залежними лише від нього, а він міг на них покластися більше, ніж на місцеві війська, які нерідко були відданими владі на місцях. Особливість єгипетських мамелюків в цей період полягала в тому, що вони набиралися в основному з тюркських народів, а найчастіше з половців. Справа в тому, що у 1236-1242 роках відбувся великий західний похід монголів, під час якого вони захопили величезну кількість невільників, в першу чергу серед половців Північного Причорномор'я.
Хоча не слід забувати, що сюди попадали і представники інших народів, у тому числі слов'янських. Але щодо останніх, то про них є мало інформації. І от саме після закінчення вишколу і навчання, десь на початок 1250 року, вони досягли піку своєї могутності. Також варто відзначити, що ці мамлюки носили назву бахріти, тобто річкові, бо центром їх дислокації був острів на річці Ніл. Вони відразу показали свою ефективність у протистоянні з державами хрестоносців та їх союзниками, а також з учасниками Сьомого хрестового походу, коли здобули впевнені перемоги. Французький король Людовік IX Святий навіть потрапив у полон. Український історик Вадим Рубель зазначає: проте цей частковий успіх не врятував аюбідську династію. У 1250 році цілковитими господарями Єгипту стали мамлюки, раби-гвардійці. Останнього аюбідського султана Муаззама Туран-Шаха 1249-1250, який спробував обмежити права мамлюків і поновити султанський деспотизм, гвардійці зарізали, звинувативши його офіційно у схильності до вина. Після чого в Єгипті запанувала мілітаристська диктатура арабської гвардії на чолі з султанами, військовими диктаторами, котрих мамлюки самі саджали на престол, як у Римі епохи солдатських імператорів. За підтримки мамлюків владу захопила вдова султана Ас-Саліха Шаджар ед Дурр. Її влада тривала всього 80 днів, а опісля, під тиском мамлюків, вона вийшла заміж за їх головнокомандувача Айбека, але продовжувала зберігати значний політичний вплив. Втім, серед мамлюків не було єдності, і частина виступила за те, що султаном має стати представник династії Аюбідів. Під їх тиском було запрошено малолітнього внука одного з султанів Аюбідської династії, але фактичним правителем залишався Айбек. У 1254 році оформився остаточний розкол серед мамлюків. Частина їх, на чолі з Бейбарсом та Калауном, втекла в Сирію, звідки продовжувала опонувати Айбеку. У 1257 році він, щоб зміцнити свою владу, вирішив взяти за дружину доньку еміра Мосула. Через це Шаджар ед Дурр організувала вбивство Айбека, якого задушили її слуги в бані. Мамлюки арештували її, а незабаром тіло екс-султанші знайшли в рові цитаделі Каїра. Вона, до речі, нарівні з Хатшепсут та Клеопатрою поділяє славу рідкісних жінок-правительок Єгипту.
Правителем став син Айбека Аль-Мансур, хоча реальна влада перебувала в руках воєначальника мамлюків Кутуза. Правителем він пробув лише 2 роки, і той самий Кутуз скинув його і в 1259 році сам став султаном. Тим часом експансія монголів тривала. У 1258 році онук Чингісхана Хулагу захопив Багдад і стратив халіфа. З його смертю Аббасидський халіфат, як єдність всіх мусульман-суннітів, перестав існувати. Далі монголи вирушили в Сирію. Перед лицем загрози Кутуз помирився з політичними опонентами Бейбарсом і Калауном. У 1260 році Хулагу взяв Алеппо і Дамаск та прислав в Каїр своїх послів з вимогою до мамлюків підкоритися. Ті у відповідь стратили послів. Зіткнення було неминучим. Тим часом помер великий хан Мунке, і Хулагу поспішив на Курултай, де мали вибрати нового правителя монголів. А за іншою версією поспішив на Закавказзя, на яке претендували джучиди, щоб відстояти його. Головнокомандувачем він залишив Кітбуку, який був, до речі, християнином-несторіанином. Вирішальна битва відбулася 3 вересня 1260 року біля Айн-Джалута. Єгипетська армія була більш чисельнішою, але не такою боєздатною, як монгольська. Найсильнішою її частиною були саме мамлюки. Кутуз особисто повів їх атаку, і після серії атак і контратак монгольське військо, зазнавши важких втрат, було розбите, а Кітбука загинув. Це була перша значна поразка монгольського війська, яка продемонструвала всім, що монголів можна перемагати. Однак вона не поклала край їх спробам таки захопити Сирію та Єгипет. Військові кампанії проти мамлюків продовжувалися в подальші роки і десятиліття. Однак султан Кутуз недовго тішився лаврами перемоги. Через півтора місяці, 23 жовтня, мамлюки його вбивають, і султаном стає Бейбарс, який правив у 1260-1277 роках, і який по суті є засновником мамлюцької династії Бахрі, яка правила до 1382 року і відновила свою владу ще раз у 1389-1390 роках. Власне, про нього зі 100% впевненістю можна говорити, що він був половцем, тоді як попередники були представниками інших тюркських народів. Арабський історик Ібн Шеддад так писав про його походження. Султан Бейбарс народився в країні кипчаків приблизно в 1225 році. Під час монгольського нашестя плем'я Бейбарса звернулося до болгарського хана Анара з проханням дозволити переправитися через Кримський Судак і скористатися тамтешніми землями.
Хан люб'язно запропонував міжгірську улоговину, а під час їх перекочування підступно напав на них. Багатьох повбивав, а багатьох взяв у полон. Серед бранців опинився і Бейбарс, якому в той час було біля 14 років. Полонених погнали на невільницький ринок в Сивасі. Там доля розлучила нас. Але в місті Халаб на базарі хан Ібн Келіш ми зустрілися знову. За арештом його господаря еміра Айтегіна Аль-Бундуктара сказано було, що Бейбарс переходить у власність султана. За правління Бейбарса держава мамелюків перетворилася на потужну силу. Він був типовим східним деспотом і міцно тримав владу у своїх руках. Всередині країни проводилися роботи щодо оновлення зрошувальної системи Нілу, розвивалося сільське господарство та особливо торгівля. Справа в тому, що монгольська експансія завдала значної шкоди торгівлі між Європою та Індією, з якої в першу чергу ввозилися прянощі. Відтак цей потік товарів попрямував через Єгипет, що приносило султанську казну неймовірні прибутки. Також активно будувалися школи, бібліотеки, мечеті, шпиталі тощо. До речі, у Криму, в місті Солхаті, тепер Старий Крим, була споруджена найдавніша мечеть на півострові, ймовірно, саме за його кошти. Так само він активно проводив завойовницьку політику. У Сирії він відвоював міста у хрестоносців та монголів, здобувши Алеппо, Тір, Кесарію, Яфу, Хайфу, захопив Бейбарс і Нубію, частково Лівію та Туніс, а також Хіджаз, включаючи Мекку і Медину. Також він встановив тісні зв'язки із Золотою Ордою, щоб успішно протистояти монгольському правителю Хулагу та його нащадкам. Окрім того, він приютив в Єгипті нащадків багдадських абасидів, з яких проголошувалися халіфи, чим підняв авторитет держави у мусульманському світі. У 1273 році він здобув чергову перемогу над монголами за Євфратом, а також знищив останній прихисток асасінів, після чого частина з них перейшла до нього на службу. У 1276 році Бейбарс вже воював у Судані, а в 1277 знову переміг монголів у битві під Ебельстаном та оголосив себе султаном Румського султанату у Малій Азії, на уламках якого пізніше народиться Османська імперія. Але порадіти цим перемогам йому довго не судилося. Згідно з поширеною версією, він спробував отруїти еміра Дамаска Маліка, главу сирійських аюбідів, кумисом з отрутою. Але той запідозрив неладне і поміняв чаші. Бейбарс випив з неї і через 13 днів агонії помер. Правителем став його старший син, але через пару років його позбавили влади і за однією з версій отруїли, а за іншою він отримав смертельну травму під час гри у поло. Султаном став його малолітній брат, але згодом його усунув від влади ще один бахріт і половець Калаун.
Він був ще одним видатним правителем свого часу та успішно воював проти монголів та хрестоносців, відбивши у них цілий ряд міст, зокрема Триполі. Справу його продовжив син Халіль, який у 1291 році вже після смерті султана взяв Акру. Саме він і завершив розгром держав хрестоносців на Близькому Сході. Але він теж довго не пробув при владі і у 1293 році був вбитий. Мамлюки поставили на престол його малолітнього брата Мухаммада І ан-Насіра. Але знову ж таки вже наступного року, як це не буде смішно, мамлюки його позбавили влади. Далі ці всі перипетії боротьби за престол не буду описувати, тому що це займе дуже багато часу. Вона була постійною. Просто варто відзначити, що з майже 30 султанів своєю смертю померли лише четверо, а інші були або вбиті, або позбавлені влади. Варто відзначити лише цього самого Мухаммада І ан-Насіра, який ставав султаном тричі і правив найдовше. У 1294, 1295, 1299, 1309 і 1309, 1340 роках. Але нічим особливим він не відзначився. Реальна влада була у руках мамелюків. Вони продовжували запекло воювати з монголами. У 1299 році зазнали від них поразки у битві при Ваді Аль-Хазнадарі, а у 1303 році вони у важкій битві при Мадж Аль-Сафарі взяли реванш, після чого монголи вже не наважувалися вторгатися у Сирію. Варто відзначити, що в цей час у мамелюцькому середовищі відбуваються певні зміни. В їх середовище почали набирати багато вихідців з різних народів Кавказу, яких називали черкесами. Місцем їх базування була цитадель Каїра, а від вежеподібних казарм вони отримали назву бурджити, тобто баштові. Помітно їх роль зросла саме в час тривалого правління Мухаммада І ан-Насіра, який проводив репресії проти кипчаків-бахритів, намагаючись зміцнити свою владу. Ці два табори мамелюків розпочали між собою боротьбу за політичну владу і верх брали то одні, то інші. Такий політичний безлад не сприяв зміцненню держави, яка ще добрих три десятки років після смерті Бейбарса домінувала в регіоні. Великого удару завдала епідемія чуми у 1341-1347 роках, яка забрала близько 900 тисяч життів, з них 200 тисяч у Каїрі, що становило 1/3 населення міста. Це підірвало економіку держави. У 1382 році Баркук, мамелюк з табору бурджитів, повалив останнього бахритського султана, давши початок династії так званого черкеського походження.
Держава мамелюків проіснувала до 1517 року, поки не була завойована Османською імперією. Що ще варто відзначити, то це те, що половці трималися в Єгипті окремо від арабів і зберігали свою мову і традиції. Наприклад, вони споживали конину та пили кумис, що викликало засудження зі сторони місцевого населення. Український історик Ярослав Пилипчук відзначає: вони були найбільш згуртованими з-поміж усіх тюрків Єгипетського султанату і утримали владу понад сторіччя, незважаючи на те, що між ними точилися усобиці. Завдяки існуванню такого інституту, як Мамлюцька гвардія, кипчаки та інші тюрки виявилися відокремленими від арабів та не асимілювалися з ними. Вони вважали себе вищими від арабів за соціальним статусом, а для управління державою залучали коптів, роблячи таким чином ставку на етноконфесійні меншини. Отож, навіть перебуваючи за межами своєї батьківщини, половці змогли захопити владу у зовсім чужій для себе країні та помститися монголам за поразку, яку отримали далеко на півночі, створивши при цьому одну з найсильніших держав середньовічного Сходу. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!